Давайте детальніше оглянемо смарт-годинник Series 11. Годинник цієї серії працює ще швидше, а інтерфейс став зручнішим та стильнішим. Давайте оглянемо комплектацію. Тут ми бачимо смарт-годинник в транспортувальній захисній плівці. Знімаємо її, а також знімаємо захисну плівку. Далі ми вмикаємо смарт-годинник, встановлюємо українську мову та бачимо QR-код для того, щоб під'єднати смарт-годинник до застосунку. Також в комплектації у нас є силіконовий ремінець чорного кольору, а також магнітна зарядка таблетка та інструкція українською мовою. Одягаємо ремінець, до речі, він дуже легко вдівається та міцно тримається. Смарт-годинник підключається через застосунок Levea Pro. Ми вже його підключили. До речі, тут є дуже класна, цікава нова фішка – це зміна циферблатів. Прямо в застосунку дуже швидко ви міняєте на ту, яка вам подобається. А детальне підключення ви можете оглянути на сторінці нашої техпідтримки. До речі, смарт-годинники доступні у двох розмірах – 46 мм та 42. А також серія S11 доступна у чотирьох відтінках. Це золотоглянець, чорний глянець, сріблоглянець та срібломатовий. А зараз давайте оглянемо функціонал цього смарт-годинника. На цьому смарт-годиннику є дві кнопки керування. Це коліщатко та нижня кнопка. За допомогою коліщатка ви можете керувати різними функціями, що дуже зручно. А нижня кнопка відповідає за шторку швидкого доступу. А зараз давайте детальніше розглянемо меню. У нас є тренування, фітнес-рекорди, пульс, кисень, компас, телефон, інформація, голосові нотатки, жіночий календар, таймер, фотоальбом, календар, камера, будильник, секундомір, калькулятор, контакти, гра, історія, а також налаштування. До речі, смарт-годинник має два стилі меню – це списком та сіткою. А зараз давайте одягнемо годинник і оглянемо, що знаходиться у нижній шторці годинника. У шторці ми бачимо погода, кисень у крові, активність. Тут ми будемо бачити кроки, відстань та калорії, а також пульс, інформація про сон, музика, жіночий календар. А тут ми будемо бачити сповіщення з усіх соцмереж. Смарт-годинник має багато різних циферблатів, а ще більше можна знайти у застосунку. Зараз давайте оглянемо спортивні режими, вони, до речі, мають оновлену класну фішку. Заходимо в спортивні режими та обираємо тренування, наприклад, баскетбол. Крута фішка у тому, що на вашому тренуванні ви можете мати легкий доступ до музики, керувати нею. Також ви можете ставити нагадування Ціль. Тут ви будете бачити час та калорії. А також ви можете додати серед представлених. До речі, 11 серія має дуже велику кількість спортивних режимів, тож ви точно оберете те, що потрібно саме вам. А зараз давайте перевіримо функцію дзвінка та повідомлення на смарт-годиннику. Алло!
Алло, привіт.
Привіт! Як мене чути?
Добре, а мене як?
Взагалі чудово. Дивіться, на цьому смарт-годиннику ви можете зменшувати або збільшувати гучність, вмикати або вимикати мікрофон та переключатись між смарт-годинником та телефоном. А також, як ми бачимо, надходять сповіщення. А ось так на жіночій руці виглядають смарт-годинники 46 та 42 мм. А для замовлення смарт-годинника Series 11 звертайтесь до нас в Дірект.